Все, я їм теж не буду давати, мені все рівно. <clears throat> Ну йо, оце таке. О, знов. Капець. Дайте мені забити. Та чому все це? Все, пішли. Вау. Вау. Що це таке? Це стар вроді, не знаю. Тин-тин-тин. Ей, я не хотів дати пас цьому ступіту, я хочу сам забити. Я привик два рази нажимати. Я не хочу. Ой, що робиться? Ніфіга собі, ви бачили, що він зробив? Ей, йо. Це Чікен Джокен нічого не робить. Дайте пас. Що це таке? Ой-ой. Все. Нарешті. Пішли. Пішли, пішли. Ей, а все. Всі могли ходити, а я не мог. Та дай, ну чел, ну ти задовбав. Що ви соло пасуєтесь? Все, ми вже виграли. Та, все. Ура! Ура! Чому мене тут нема? Ну все, я тепер точно обідився. О, що це таке? Вау, кеш. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока!